До нашої родової системи належить перше, це наші кровники, ті, хто зачали нас як енергосистему. Це ось ось це. Всі ці люди брали участь у вашому зачатті. Розумієте, да? Навіть якщо тут дідусь був сусідом, а не вашим е, рідним, ну, типу, а не чоловіком вашої там прабабусі, все одно для вас це е, ваш кровник. Тому перше, хто входить в родову систему, це ті кровні родичі, які зачали вас як енергосистему. Друге коло, це таке перше коло. Друге коло, хто входить в родову систему, це так само кровні родичі, які не брали участі у вашому зачатті. Двоюрідні брати, сестри, тітоньки і дядюшки. Це так само ваші родичі. Третє – це діти, які зачаті і народилися чи не народилися у вашому роду. Тобто всі діти, але і ті діти, уявіть, хто помер, абортований, викидень. Усі вони мають відбиток на, на, на вашій родовій системі. Особливі люди, хворі, залежні, вбиті, виключені. Ось ці особливі люди часто виключаються в плані того, що якщо там був хтось хворий, або випивав цей дідушка, я вже говорила це, да, або там, можливо, був ем, вбивцею, чи ще щось, чи сам на себе наклав руки. Зазвичай часто їх виключали, і навіть бабуся не хотіла їх згадувати. Ви маєте усвідомлювати, що вони, ці люди, належали, належать в даному моменті до вашої родової системи. Хто приходить в ефір, поставте якийсь смайлик, щоб я бачила, що ви є. Так тепліше на душі стає. Далі, і що саме класно? Ви зараз ви дослухайте, хто входить в родову систему, і зрозумієте, наскільки це все парадоксально, да, що в нашому світі. Далі до вашої родової системи належать некровні люди, які, до, до прикладу, ваш чоловік. Це вже ваш родич, це вже людина, яка належить до родової системи. Тому що в залежності від того, хто входить в родову систему, вам відповідно до них потрібно е- слідувати законам системи.
Чоловік і вся його родина. Я оце бачу, що я тут малювала, але Настя ж не видно цих кружочків, бачите, світленьких. Не видно кружочків світленьких, тому я їх буду малювати голубеньким. На жаль, ну, не було іншого маркера. Кружечки – це жінки, а квадратики – це чоловіки. Просто направлю, щоб ви розуміли, то у вас воно як дирочки, ви не бачите. Якщо до прикладу, до прикладу візьмемо, що ви ось так не, не вийде, да? Ви от жінка, і до, до, до прикладу це ваші батьки, давайте так візьмемо. А ви, зараз у нас виключно жінки в цьому. Якщо ви жінка, і у вас з'явиться чоловік, а в нього є окрема родова система, ось сюди, яка буде йти сюди, ми її просто не будемо вже замальовувати, то всі його рідні, весь його рід, автоматично ваші родичі. Вони вам ніяк не кровні. І вам би дуже не хотілося автоматично отримати ще. Але після заміжжя ваш, вся родина вашого чоловіка стає вашою ріднею. При тому, що вони вам ніяк не кровні. Тому закони і всі канони будуть дуже добре туди належати. Окрім чоловіка і його рідні, до вашої родової системи належать всі ваші кармічні попередні стосунки. Всі ті чоловіки, які дуже зачепили вас, навіть якщо вони були з ними одружені. А тим паче, якщо це перший і другий чоловік, є й такі, да, в які були вже розлучені жінки. Усі чоловіки, з якими ви вже розлучилися, належать до вашої родової системи. Всі, хто були значущі для вас мужчини. Всі, хто в вашому роду завдав якоїсь шкоди. Це вже дивіться, ми говоримо не про кровних. Всі, хто завдав вашому роду шкоди, колись десь втопили вашу бабцю, розкуркулили, зґвалтували. Той чоловік автоматично попадає у вашу родову систему. Усі, хто зробили користь вашому роду, спасли вашу бабусю з річки, коли вона тонула.
Це, ці люди автоматично втрапляють у вашу родову систему, навіть якщо це було в тих поколіннях. Тому що сама родова система, нагадую, це запис усіх історій, які відбувалися з усіма вашими предками до сьомого коліна, а тепер десяте, дванадцяте і більше. Всі їхні персональні історії, всі ваші іс... минулі втілення. Зрозуміли, ті, хто наносив шкоду, і ті, хто робив а, хороше для вашого роду. І підсумуємо. Всі, хто викликає у вас будь-яке коливання емоційне, належать до вашої родової системи. І от вам і парадокс. Ми завжди думали, що наш рід – це буквально, ну, так по цій схемі, папа, мама, ну, ну максимум муж да з дітьми. Ми навіть виключаємо його маму часто, бо вона кобра. <laughs> О, вона мені мать, я що на неї мама должна казати? Може, ви і не повинні казати на неї мама, але наскільки ж, уявіть, да, там, та жінка, допустимо, його мама там, можливо, не, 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 там, не дуже коректна, але по, якщо вона не прийнята в родову систему, у вас буде блокуватися потік енергії правильний. І от уявіть, ми живемо в цій парадигмі, що з уявленням, що до моєї родової системи належать тільки кровники, або ну, максимум двоюрідні брати і сестри, і все. Але як тільки ми розширюємо свою свідомість і розуміємо, що ось моя подруга Маша, яка постійно, кума, яка постійно викликає в мене роздратування, коханки ваших чоловіків, дідусів, батьків, коханці ваших матерів, автоматично належать до вашої системи. А ми живемо в тому розумінні, да, що ми маємо право не поважати, виключати чи будь-що до цих родичів відчувати. Зараз я буду вас заглиблювати в закони, і ви зрозумієте, як важливо цих всіх людей прийняти і як це карається, якщо ми цього не робимо. І не просто не хочу, не хочу, не хочу, а воно і нас дуже-дуже швидко виховує. От я дуже хотіла, щоб ви дізнались, що до нашої родової системи по факту належать всі, хто викликає у вас якусь там емоцію. Зараз прочитаю. А якщо теперішня свекруха є мачухою чоловіка, то її рід теж належить до мого роду. Хороша. Тут Однозначно вона належить твого роду, тому що вона є уже в роду твого чоловіка автоматично, бо вона ж є мама твого, названа мама твого чоловіка. І вона належить до тебе, але дивіться, дивіться глибше відразу. По останньому, ось оцей останній принцип, да? Ну, типу, належить кровники, друге коло кровників, некровники, ті, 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 і останній пункт, усі, хто викликає емоцію. Розумієш? Якщо ця жінка, у тебе, вона тобі до неї по-доброму байдуже, а по-хорошому тебе до неї є, ну, звичайні теплі почуття, вона виростила твого чоловіка, гарно, негарно виростила, там, була злою чи хорошою, але вона все-таки взяла на себе цю відповідальність, як уміла. Е, і в тебе до неї тут звичайні почуття, можливо, навіть уже й теплі почуття, це вже таке персональне. Дякую за смайлики. То тоді вона автоматично вже, якщо вона тебе не зачіпає, вона вже ну, ну, не в твоєму роду, тому, ну, тобто ти вже їй нічого не винна, окрім того, що ти, ти просто вона є, і ти її по-хорошому поважаєш, тобто тримаєш це тепло в грудях. Ну тримайте оцей пункт за основу, тому що, що б ми не казали, хто б не входив в родову систему. Якщо в мене є, наприклад, дідусь, і в мене там до нього нормальні почуття, він мене просто є, і там мені до нього по-доброму вже байдуже, бо я своїх дідусів в житті не бачила, вони померли до мого народження. Бабусі, дідусі. Я їх просто енергетично включила в свою родову систему, люблю і поважаю, беру, взяла їхні дари, таланти і все. Але я не можу, в мене немає з ними ніякої комунікації. Ну якщо в мене є подруга, кума, коханка там, боже, за мене не може бути коханки, бо чоловік, бо нема чоловіка, ну там, не знаю, хтось зачіпає мою емоцію, просто подруга, яка мене бісить. Вот, і все. Вот і працюй з нею, бо вона твоя родичка, вот і до неї приміняй всі закони роду. Розумієте? Тому що скільки б нам не вливали в уші, що ось ці кровники, не кровники, і в першу чергу ми пропрацьовуємо кровників. Знаєте, я не можу пропрацьовувати в першу чергу діда, якщо мене капець як кума бісить. <laughs> Ну, розумієте? Тому що вона на тому пласті була е, родичкою. І, скоріш за все, отам десь ми колись, вона чи мене спасла, чи не доспасла, чи навпаки нанесла якийсь урон моєму роду. І е, тепер вона проявилася тут у вигляді такої близької персони, яку не виключить уже, е, а якщо виключить, то накажуть, е, над якою мені треба працювати через пізнання законів роду і примінення їх до дії. Тому м- вважайте всіх родичами, хто вас зачіпає, мої хорошенькі, ваш коли коливається.